Метафорична карта. Вітаю вас, мої хороші. Новий етап у житті. Тебе здивує те, що ти зараз почуєш. Є моменти у житті, коли темрява здається безмежною, коли море емоцій накриває з головою, і ти вже не розумієш, куди пливсти. Але саме тоді в тобі запалюється світло. Не зовнішнє, а твоє. Це світло народжується із віри, з досвіду, з того, що ти вже пройшла. Воно веде тебе туди, де ти маєш бути. І навіть якщо зараз навколо хвилі, знай, світло в тобі не згасне. Новий етап починається не тоді, коли змінюється життя, а коли ти сама обираєш жити по-новому. Без страху, без минулого, а з вірою. Ти тримаєш це світло у своїх руках. І воно приведе тебе туди, де спокій і сила у серці. Дякую за перегляд.